Сльози радості і втома. Уявіть звичайний вечір, на вулиці тиша, і раптом усе змінюється за секунди. Будинок охоплює полум'я, довкола паніка, а всередині маленька дівчинка, яка не може вибратися сама. Ніхто не наважується зайти всередину. І тут з'являється він, військовий, який не думає ні секунди. Він заходить у палючий будинок, ризикуючи власним життям. Залишайтесь, і ви дізнаєтесь, як все було насправді. На околиці невеликого містечка, загубленого серед зелених пагорбів і полів, розгорнулась історія, яку мешканці пам'ятатимуть ще довго. Там серед буденності тишу вечорів несподівано розірвали сирени та яскраве полум'я, що охопило один із будинків на старій вулиці. Сергій, військовий, який щойно повернувся з передової, випадково опинився поруч. Він приїхав до матері, щоб допомогти з господарством і трохи відпочити від усього, що бачив і пережив. Війна залишила в ньому глибокі сліди. Очі стали серйознішими, погляд уважнішим, а серце навчилося розрізняти, де справжня небезпека, а де дрібниці. Того вечора Сергій саме проходив повз старий будинок, коли помітив клуби густого диму, що піднімалися з-під даху. Полум'я вже виривалося назовні, вікна тріщали від спеки, а навколо збиралися стривожені сусіди. «Там є хтось!» – крикнув Сергій, але у відповідь почув лише перелякані зойки. Люди стояли осторонь, перелякані. Хтось намагався дзвонити пожежникам, хтось бігав з відрами, але полум'я вже охопило весь перший поверх. У цьому хаосі одна літня жінка, схопившись за голову, плакала. «Там моя онука, вона на другому поверсі, вона не може вийти». Сергій не став чекати. Руки самі стиснулися в кулаки, серце прискорено закалатало, а всі навички, набуті на службі, миттєво дали про себе знати. Він відкинув куртку, підбіг до будинку і, незважаючи на жар та дим, зайшов усередину. Всередині було важко дихати. Дим заповнив кімнати, стіни тріщали від спеки, дерев'яні балки потріскували, готові ось-ось обвалитися. Але Сергій ішов упевнено. Кожен його крок був зваженим і точним. На другому поверсі через розбите вікно сочилося свіже повітря.
Там, у кутку кімнати, скрутившись клубком, сиділа маленька дівчинка років 8, з темними кучерявими й великими переляканими очима. Вона притиснула до грудей старого плюшевого ведмедика і не могла ворухнутися від страху. «Все добре, мала, я тебе звідси витягну», – промовив Сергій, нахиляючись до неї. Дівчинка, хоч і налякана, кивнула. Вона довірливо простягнула до нього руки. Сергій швидко накинув на неї свою куртку, щоб захистити від жару, підняв на руки і розвернувся до виходу. Але шлях назад уже був перекритий. Сходи обвалилися, полум'я ревіло під ними. Виходу не було, крім одного – через вікно. Не роздумуючи, Сергій підійшов до вікна. На дворі вже зібралося чимало людей. Хтось тримав ковдру, хтось гукав, підказував, але діяти треба було швидко. Дим ставав густішим, кожна секунда могла стати фатальною. Сергій міцно притиснув дівчинку до себе. «Тримайся за мене, не бійся», – сказав він і вистрибнув у вікно. Вони приземлилися на стару клумбу, де колись росли троянди. М'яка земля пом'якшила падіння. Люди кинулися до них, допомогли піднятися. Дівчинка, хоч і перелякана, була неушкоджена. Лише на обличчі залишилися сірі сліди диму, а в очах сльози і вдячність. Сергій сам отримав кілька опіків, руки й обличчя обпалило жаром, але він не звертав уваги. Найголовніше – дитина врятована. Бабуся дівчинки кинулися до них, обіймаючи онуку, плачучи від полегшення. Люди навколо аплодували, хтось викликав швидку, хтось допомагав гасити залишки полум'я. Коли приїхали пожежники, будинок уже був майже зруйнований, але головне, ніхто не постраждав завдяки миттєвій реакції Сергія. Це й вдалося уникнути трагедії. Маленьку звали Аліна, вона жила з бабусею, бо її батьки працювали за кордоном. Того вечора вони залишилися вдома самі, і несподіване загорання ледь не коштувало життя дівчинці. Кілька днів по тому про вчинок Сергія говорили всі. Його називали героєм, дякували, писали статті в місцевій газеті, але сам він лише знизував плечима. «Я просто зробив те, що мав зробити», – відповідав він кожного разу. Для нього це не було подвигом. Це була звичайна справа рятувати життя. Там, де він був, бачив багато горя і втрат, там, де кожен день боротьба за життя, вміння діяти. Швидко і холоднокровно – це єдиний шлях вижити. А Аліна не відходила від нього ні на крок. Вона дивилася на нього з таким захопленням, ніби він був справжнім супергероєм з книжок.
Її вдячність була щирою й дитячою, але вона торкалася самого серця. Сергій допоміг бабусі та дівчинці з тимчасовим житлом. Місцева громада підтримала їх, хто чим міг – одягом, продуктами, необхідними речами. Через кілька тижнів, коли все стихло, Сергій зібрав речі, щоб повертатися назад, на службу. Він знав, його місце там, де щодня хтось потребує захисту. Перед від'їздом він завітав до бабусі Яліни. Дівчинка підбігла до нього з пакунком, загорнутим у кольоровий папір. «Це тобі», – сказала вона, простягаючи подарунок. Всередині був малюнок. На ньому вона намалювала великого чоловіка у військовій формі, який тримав її на руках, а позаду палючий будинок. Зверху дитячою рукою було написано «Мій герой». Сергій усміхнувся, обережно взяв малюнок і сховав у рюкзак. «Дякую, мала, я завжди його матиму з собою», – пообіцяв він. Він обійняв дівчинку, потиснув руку її бабусі й пішов до машини. Попереду чекала дорога, нові завдання, нові випробування. Але тепер у нього була ще одна причина повертатися – пам'ять про той вечір і про маленьку дівчинку, чиє життя він зумів врятувати. І навіть серед гулу моторів, серед диму й вибухів там, де проходила його служба, він діставав той малюнок. Він нагадував йому, заради чого варто стояти, заради чого потрібно бути сильним, заради дітей, заради їхніх усмішок, заради миру, який одного дня обов'язково повернеться в кожний дім. Дякую за увагу. Не закривайте це відео просто так. Поставте, будь ласка, йому вподобайку, палець вгору. Нехай патріотична історія поширюється і для інших людей. На все добре вам.